Отже, розкажіть трохи про ангелів. Коли вони з'явилися, то ангел говорив спершу не бійся. Ми бачимо скрізь їх гарними картинки, ікони, фільми, статуетки і так далі. Катю, дякую за питання. Дивіться, те, що ми бачимо, є тією формою, яка є представлена для нас. Але це не означає, що ангели справді є такими. Вони є не такими, якими ми їх можемо побачити взагалі. Тому що ми можемо побачити те, що фізичне. А ангели, вони не фізичні. Тому наші зображення про них є дуже сильно умовними. Е, опис, який є в Старому Заповіті, який є в Новому Заповіті, зокрема в Откровенні, е, там е, шість пар крил, все тіло всіяне очима, е, або так, як всюди вони приходять і кажуть, не бійтеся, ну тобто люди боялися. Треба розуміти, що це духовна істота, яка не має тіла, яка приймає певен вигляд для того, щоб звернутися до людини, бо ну, люди без тіла, без тілесних істот не бачать, тому вони приймають пев, певен вигляд, щоб ми зрозуміли. Але це зовсім інший вимір, це зовсім інша історія. Ангели з'явилися перед нами, перед людьми. Ми маємо душу і тіло, тобто ми маємо духовний вимір і фізичний, вони мають тільки духовний вимір, фізичного не мають. Ми маємо можливість помилитися і виправитися, ангели, якщо вибрали не ту сторону, згрішили, це демони, сатана, нечиста сила, вони вже шансу виправитися не мають, тому що вони досконаліші набагато за нас, за людей, вони розумніші набагато за нас, і тому вони добре знали, що вони робили. Ми по своїй обмеженості, розумовій, скажімо це так, маємо право на помилку і маємо право на виправлення і на покаяння, що, звісно, нас дуже сильно тішить. І що дуже сильно дратує сатану, того, що він дуже добре розуміє, що він зробив, але змінити вже нічого не може. А ангели – це прекрасні істоти, які будуть нас супроводжувати всю нашу вічність. І ми з ними будемо разом. І це прекрасно. А як саме вони виглядають, там побачимо. Бо ми вже тоді теж будемо не зовсім тілесними. Хоча також будемо мати в іншій формі, але тіло.